Вітаю.
Вітаю, Галина.
Михайле Івановичу, як долати паніку та страх у цей непростий час?
Рецепт від цих переживань, від тривог є написаний у Святому Писанні. Він звучить словами Ісуса Христа. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Найбільше, чому ми повинні вірити, це Божим обітницям, які завжди залишаються вірним. Ми повинні слухати інформацію, яку нам доносять, але вона не повинна витіснити істину, яка залишена 2000 років назад, і вона залишається по сьогоднішній день. Христос сказав: «Я з вами буду», а якщо Він з нами, це найбільший спокій.
Михайле Івановичу, ми розуміємо, що під час війни можемо померти, від цього ніхто не застрахований. Як не боятися смерті?
Смерті можуть не боятися тільки ті, які мають надію на вічне життя. Але Бог нам дав життя і на цій землі, і це як дар Божий. Ми повинні все зробити з своєї сторони, щоб зберегти життя своє, щоб зберегти життя своїх ближніх. І для цього в ці тривожні часи ми робимо з своєї сторони, що ми можемо зробити. Ми укріпляємо наші молитовні будинки захисними спорудами, ми участвуємо у побудовах блокпостів, ми стараємося дуже посильну допомогу давати гуманітарну для людей, які потребують, щоб підтримати життя. І найбільше ми молимося Богові, щоб Бог зберіг життя і наше, і українського народу, і воїнів, які зараз в такій великій небезпеці. Тому боятися смерті ми будемо завжди, але розуміти, що вже смерть переможена через Воскресіння Ісуса Христа, і знати про це, вона дає впевненість, що смерть – це не є щось надзвичайно страшне для християнина, для віруючої людини. Апостол Павло казав, для мене смерть – це надбання багатства, яке приготував Ісус Христос у вічності.
Дякую вам за відповідь. Михайле Івановичу, що залежить найперше від нас, як християн, під час війни? Що ми повинні робити?
Я розумію, що війна – це приносить непередбачених ситуацій. І нарівні з тим ми повинні розуміти, що Господь залишається тим же самим. І перше, що повинні робити християни, це зміцнитись надією на Господа. Це необхідно поправити свої відношення з Богом. З Богом відношення ми можемо руйнувати тільки через свідомий гріх, якщо він є в нашому житті і ми в ньому не каємося.
Але як християни, як громадяни України, ми повинні прикласти всі свої зусилля і старання, щоб життя людей, життя наших родин і всіх, хто може бути збережений, життя їхнє, можна було б допомогти зберегти. Як християни ми не повинні десь ховатися, десь шукати якихось місць, де переждати ці тривожні часи, але повинні, як ті, які не бояться, по великому рахунку не бояться смерті, тому що вірять в Воскресіння, допомогти зберегти життя для інших всіма зусиллями, всіма можливостями, які тільки є у нас.
Михайло Івановичу, що радить Євангеліє задля зупинки війни? Що може пришвидшити цей процес?
Євангелія – це добра вістка. І однозначно дивитися з євангельської сторони, ми можемо сказати, що прийде мир у нашу землю. Прийде мир, тому що Бог не є Бог війни, Він дарує мир. Як Євангелію аналізувати, то нас Євангеліє заохочує перемагати ворогів. Які б вони не були, у нас є величезна сила, це сила молитви. І ми молимося, щоб Бог врозумив людей, які прийшли з зброєю на нашу країну, щоб Бог дав їм здоровий розум, щоб Бог дав такий розум і їхнім близьким, можливо, дружинам, мамам, щоб вони зрозуміли, що це зло, яке роблять люди зі зброєю на нашій землі, воно осуджується Богом і воно ніколи-ніколи не буде справедливим. Євангелія навчає нас, щоб ми все з своєї сторони зробили, щоб бути сіллю в цей останній час, по-особливому це відчутно, щоб люди не падали в якісь відчаї, не падали в паніку, розуміли, що прийде час і закінчиться тривога, закінчиться війна, закінчиться переживання, і ми знову будемо мати мирний час для того, щоб ми могли проаналізувати минуле і правильні цілі взяти в майбутнє. Євангелія – це добра вістка, яка показує на краще, яка вселяє оптимізм, яка говорить, що Господь залишається і вчора, і сьогодні, і навіки люблящим Отцем, який хоче допомагати і допомагає тим, хто до нього звертається.
Михайло Івановичу, де кожен із нас може черпати віру і надію, а також незламний дух під час війни?
Я як християнин Як той, який знаю Бога, знаю тільки одне джерело, яким є Спаситель Ісус Христос. Він зміцнює наш дух, і нам потрібно більше уділяти час для читання Слова Божого, для молитв, для відвідування храмів, в кого є така можливість, не сидіть вдома, збираємося разом, молімося, підтримуємо один одного. І Господь з своєї сторони тим, які шукають Його, які кличуть до Нього, які надіються до Нього, оставив великі обітниці, що такі люди не будуть посоромлені, тому що Бог, Він останнє слово скаже і за цю ситуацію, на жаль, в якій наша країна є.
Дякую вам за відповідь. Будемо продовжувати шукати відповідь на актуальні питання сьогодення.